Ну, виступати не думала, так як прийшлося все. Я е, компа- з компанією знайома два місяці. Два місяці, вже навіть два з половиною. Я півмісяця думала, гадала, але коли сказала, що га, я поговорила з Галею Гавлюк, знаючи Галю, знаю Галю Лінстан, я побачила, яка вона змінилася, я приїхала на першу презентацію, я подивилася і сказала, я буду приймати. Приїхали на другу презентацію нас, наші партнери і сказали, по, в Польщі буде семінар. Я думаю, я ж там вже маю бути. І зразу було прийнято рішення. По поводу продукції. Я почала пити з п'ятого серпня. У мене розрив меніска. На другий етаж я вже підніматися не, не могла. І коли я була в Буковелі, вже за день я випила три обезболюючих, а в мене є медикаментозна алергія, ну, болі сумасшедші були. Я приїхала звідти, думаю, все, я йду вже на операцію. Бог побачив і почув мене. І я дзвоню, вони кажуть, ну, на серпень вер... відпустка, позвоните нам у вересні. І за той період, що я пропила, я пропила днівний і днівні, і ночні, я зразу почала пити, і почала пити колаген. І слава Богу, я забула, що таке коліно. І коли, да, буквально двадцять восьмого числа ми були на свадьбі, і так прийшлося, що прийшлося одіти каблук, я його давно вже не одівала, ну, волі треба було.
Супер.
І я доходила до вечора, і мені каже, слухай, ти що не перезувалася? Я говорю, ні. Я приїхала додому, думаю, ну все, другий день я не піднімуся. Я встала і прийшла на роботу. Тому я ж кажу, то, що, то, що воно працює, це однозначно. Я ж кажу, я не попила ще всього, я просто розказую за ці моменти. І другий момент. Я буквально із дві тисячі третього року я сплю дві ночі. Вообще не сплю в тиждень, дві ночі з чотирьох і до семи. Це у мене все. Я почала пити ночний, і мені каже, ти не встигаєш навіть телефона виключати.
Зразу засинаю.
Іде тривога, я включила дев'яностий псалом і далі сплю. Я взагалі удивляюся. То, що я ж кажу, це роками було. Це роками після того, як в мене була остановка серця, потім була друга проблема. І це, я ж кажу, роками всі знали. На роботі я просто засипала. До обіду, це сон, сонна муха. З обіду в мене починається енергія. Мені зараз отак. Хочеться жити, хочеться йти. Мене чоловік на роботу привозив і відвозив. У мене дев'ятсот шагів до роботи. Мене возив машину. Зараз мені хочеться йти, і я чувствую, що я йду. І уходить вес. Ушло вот это, то все, то, то, що тримало воду. Вода стала уходити.
А скільки?
Отакі поки ми всі результати.
Оля, скільки?
Два місяці. З п'ятого серпня я п'ю вітамін.
І вес.
Вага.
Вес на три кілограми.
Ну, то все, файно.
Добре.
Но об'єм, по об'ємах
По
Об'єми більше.
видно. По об'ємах видно, да.
об'ємах більше, так. Угу.
Так що такі мої результати.
Чудово. Дуже гарно.
Чудово.
Я
Дякую.
Дякую.